Вітаємо на КТМ Новини. І сьогодні ми підготували такі теми. Театр «Апельсин» пам'ятає Світлану Мозгову. Зустріч спогад акторів. Допомогу переселенцям продовжують видавати у благодійному центрі «Олександрія». Пункт обігріву розгорнули рятувальники в південному мікрорайоні. Акторці, режисерці та засновниці народного аматорського театру юного глядача «Апельсин» Світлані Мозговій 8 січня виповнилося б 60 років. На жаль, тривала хвороба забрала її з життя 25 жовтня 2021 року. Згадали Світлану Мозгову актори «Апельсину» та нова керівниця театрального колективу Наталія Зозулінська.
Ой, лишенько. А чи не вкрав він мені шлейфа, га? От таки ж вкрав. От казала ж матері, на Хрещатик треба було давати шити.
8 січня відзначала б свій ювілей 60 років акторка, режисерка та засновниця театру юного глядача «Апельсин» Світлана Мозгова. На жаль, тривала хвороба зупинила всі творчі плани і забрала її з життя 25 жовтня 2021 року. Улюблениця олександрійського глядача Проня Прокопівна у виставі «За двома зайцями» стала візитною карткою Світлани Мозгової у театрі Дзбановського.
Знаючи, що Світлана Васильівна вже не один рік грала Проню Прокоповну, я відчував, що в мене буде певна якась підтримка. Але на той час вона не працювала в Палаці культури, а була продавцем в магазині взуття. І всі репетиції проходили, скажімо так, в комірних приміщеннях цього магазину під час її перерви. Ну а потім поступово ми переходили вже на сцену. У мене умова була одна, оскільки я тоді очолював Палац культури Світлопільський, з тією умовою, якщо Світлана Васильівна все ж таки людина, яка дуже творча, перейде працювати в Палац культури, я їй запропонував посаду завідувача дитячого сектору. Так і почалась наша спільна з нею робота з вистави «За двома зайцями», з творчого такого кроку.
У 2012 році Світлана Мозгова створила власний колектив – театр юного глядача «Апельсин», який з часом отримав звання народного. За цей час режисерка виховала не одне покоління юних акторів.
Світлана Васильівна, перш за все, як людина, яка сама дуже щира, і вона говорила нам про те, що ми повинні бути справжніми.
Немає професіоналів. Серед нас ніхто не професіонал. Це всі ті люди, які просто люблять ту справу, якою вони займаються протягом життя. Все, і вона говорила, воно видно, коли людина любить свою роботу. Ти її любиш, і люди люблять тебе, бо розуміють, як ти від цього процесу отримуєш задоволення.
Талановита акторка була світлою, щирою та обдарованою особистістю, любила життя, подорожі та цінувала чесних людей.
В ній жило стільки любові, такої божественної, я вважаю, любові. Це була дуже позитивна енергетика, і вона цією любов'ю могла як укутати, як ковдрою, ніколи тебе не осудить, послухати при всьому тому, що в неї були, наприклад, якісь там свої моменти, їй вистачало віддавати світу все це тепло, яке в ній було всередині. І, мабуть, талант, який вона мала як режисер, як керівник, вона була великою керівницею.
Окрім робочих моментів, акторів «Апельсину» поєднував і спільний відпочинок.
Остання поїздка наша була в Одесу, де Світлана завжди з собою возила кофеварку. Мені дуже-дуже було приємно, що вона вставала дуже рано в 5 ранку, а я ще змогла поспати до 9. І на мене завжди чекала гаряча кава із якимись смаколиками. От, і вона завжди говорила, що мені так приємно про когось піклуватися, коли я бачу, що людина рада мені, теж це надає якоїсь життєвої енергії.
«Апельсин» отримував пропозиції виїхати з виставою «Ангели не плачуть» на гастролі за кордон, але з ряду причин не вийшло. Продовжила апельсинову справу подруга Світлани Василівни, режисерка Наталія Зозулінська.
Світлана вчила не лише мистецтву, вона навчала жити. Вона любила життя, вона кожного із нас майже заставляла помічати дрібниці в житті. Вона завжди казала: та подивися, ти зійшло сонечко, я сьогодні встала, мене нічого не болить. Попри свою хворобу, вона помічала дрібниці, де розквітли квіти, і нам завжди це казала і змушувала нас не помічати якогось биту. Вона завжди говорила, що сьогодні ми живемо і ми маємо жити, ми радіємо тому, що в нас сьогодні є.
За традицією, «Апельсин» після кожної своєї вистави дарує глядачу на дев'ятому місці у дев'ятому ряду апельсинки, тим самим нагадуючи, що справа життя Світлани Мозгової продовжується.
8 січня в офісі Центру допомоги Олександрія було людно. Після невеликої перерви на новорічно-різдвяні свята та роботу з документами центр відновив активну видачу різного виду допомоги. Що саме можуть запропонувати людям з числа ВПО, розкажемо у сюжеті.
Центр допомоги Олександрія після різдвяно-новорічних канікул 8 січня розпочав повноцінний прийом. Зранку до центру завітало чимало ВПО, запити різні.
Сьогодні перший день, коли в цьому році ми почали працювати на видачу, тому що попередній тиждень ми працювали, але працювали з документами. Нам потрібно було закривати рік, тому на видачу ми не працювали. То зранку так у нас були люди, зараз трішечки передишку нам дали, то ми зараз видаємо і набори для вагітних, і ще залишки одягу, який надійшов, це новий одяг надійшов для ВПО, які проживають в місцях компактного проживання. Це і курточки були, і кросівки, і худі, і спортивні костюми. Досить гарний був одяг. То зараз залишилися залишки, ми видаємо. Ну і, безумовно, там кому потрібно, там за памперсами приходять, за одягом приходять люди.
Відвідувачам також пропонують вибрати вживаний одяг. Його приносять небайдужі олександрійці. Є багато жіночих і дитячих речей, а ось чоловічих брак. Тож звертаються до олександрійців, у кого є можливість, поділіться.
По-перше, я хотіла би подякувати нашим донорам, які в 2023 році надавали допомогу. Це і «Людина в біді», і «Безпечне майбутнє», і «Лікарі без кордонів». Ми довидавали, вони нам передавали, у нас були ковдри. Так, з бату у нас була і постільна білизна, ми довидавали. І тому хочу сказати спасибі всім, хто нас підтримував і надавали таку важливу допомогу, тому що ну, ми ж знаємо, що в Олександрії більше 50% це люди літнього віку, це матері з дітьми, це люди з інвалідністю, тому для них дуже важлива ця допомога. І зараз ми отримуємо для літніх людей набори, продуктові набори із Польщі. Ми співпрацюємо вже другий рік, це Фундація України, і вони передають 420 наборів саме для людей, літніх людей, да, і там, ну, ще вони повинні уточнити, яка категорія сюди підпадає. І це перший раз ми ввозимо із-за кордону допомогу за новими правилами, тобто ми реєстрували в електронній базі і потім також будемо звітуватися в цій електронній базі з приводу перетину допомоги через кордон.
Зараз видається так звана тепла допомога для родин з дітьми.
Це вже третій раз «Безпечне майбутнє» якраз надає набори теплої допомоги, ми її так умовно називаємо, для родин з дітьми. Тобто там іде матрас, там іде ковдра, подушка, постільна білизна повноцінна, тобто там і простирадла, і підодіяльники, і наволочки, і рушнички. Тобто дуже класні набори. І ті, хто, наприклад, отримували розкладачки, там досить тоненький такий матрасик, то якраз вони навіть кладуть зверху і для того, щоб більш комфортно було. Кількість не така велика, але у нас в базі відмічено, хто отримував. І якщо, наприклад, раніше ми видавали там один матрас на двох, у нас були коли від 10 квітня, то на сьогодні ми бачимо в базі, якщо люди потребують, вони приходять і просять матраси, то ми видаємо. Ну і є та категорія, яка лежачі люди, то інколи навіть повторно просять, щоб ми надали.
В офісі центру допомоги працює медична сестра. Є певні ліки, які можуть отримати ВПО, є можливість виміряти тиск.
Через погіршення погодних умов та зниження температури у місті розгорнули тимчасовий пункт обігріву, який у разі перебоїв з електропостачанням працюватиме і як пункт незламності. Зараз у наметі можна перечекати негоду та зігрітися гарячим чаєм, у випадку блекауту підключитися до мережі інтернет та зарядити гаджети. Мобільний пункт обігріву рятувальники розгорнули у південному мікрорайоні.
Через ускладнення погодних умов та зниження температурних показників у південному мікрорайоні міста запрацював мобільний пункт обігріву. Намет розгорнули фахівці ДСНС по вулиці Садовій, 60. Починаючи з 6 січня, люди можуть там тимчасово перечекати негоду та зігрітися гарячим чаєм.
6 грудня по вулиці Садова, 60 рятувальниками Олександрійщини було розгорнуто пункт незламності. Що себе він включає? Тут можливо тимчасове перебування людей, є постійно проводиться чергування особового складу, можна випити гарячого чаю, кави, а також під час нестачі світла, електрики, можливо в будь-який момент зарядити свої гаджети, інші. Тут постійно є електробензиновий генератор, який постійно заправлений.
У разі перебоїв з електроенергією намет працюватиме як пункт незламності, де можна буде скористатися інтернетом або ж зарядити телефон. У пункті обігріву цілодобово чергують фахівці ДСНС, які у разі потреби можуть надати першу домедичну допомогу. Зазначимо, що в Олександрії розгорнуто один мобільний пункт обігріву, але у разі потреби рятувальники розгорнуть їх і в інших мікрорайонах міста.
Бережіть тепло в оселях і серцях. Тримаємося. Все буде Україна!